People.
Так, доброго дня. Мене звати Андрій Зоїн. Я один з організаторів фестиваля «Республіка».
Мусить хтось в тій країні робити хвилі.
People.
Як ми вирішили створити цей фестиваль і чому саме в місті Кам'янець-Подільський? Коли я довгий час жив за кордоном, то побачив, що там дуже багато є фестивалів сучасних для молоді і фестивалів, які мають якусь соціальну складову, тобто який не просто відбувся і зник, а який після себе лишає щось місту там, або людям, які в ньому живуть. Тому ми задумали цей проект як такий соціальний фестиваль, тобто ми робимо 3 дні музичну частину, нас підтримують наші друзі, гурти, музиканти, а гроші, які ми заробляємо, ми всі принципово лишаємо в місті. Це стріт-арт та паблік-арт. Ми робимо арт-об'єкти в таких містах, де, в принципі, не звикли для арт-об'єктів, тому якби вони нібито мають бути в музеях, але ми їх виносимо на вулиці, щоб було доступно людям.
People.
Кам'янець-Подольський.
Фестиваль.
Республіка.
Ролікс на республіці, що у Хмельницькій області.
Support the moral and material history pearl of our country.
Айда усі разом там відпочивати!
Встречаемся на фестивале «Республика».
Мистецтво – наша зброя.
Наша зброя.
Там і побачимося.
В принципі, після першого фестивалю ми побачили, що у нас все вийшло. Фестиваль росте і кожен раз приїжджає все більше і більше людей, ми маємо також рости. Тому планку, яку ми поставили, вона вже дуже висока, і ми маємо також підтягуватись до неї. Тобто вже, якщо на першому фестивалі у нас майже не було якихось хедлайнерів крутих, на другому був Ляпіс Трубецькой, то на третьому ми, напевно, що привеземо 3-4 хедлайнера, і митці, які будуть малювати на домах, вже будуть з 4 країн Європи. Тобто будуть малювати французи, іспанці знову, німці і, напевно, що поляки. Ну і також наші, Україна, Росія, Білорусь. То нам вже пишуть гурти з-за кордону навіть, які хочуть приїхати і підтримати наш фестиваль. Тобто нам написали греки, написали німці, написали австріяки. Тобто, можливо, якщо все буде добре, ми вийдемо навіть за рамки трьохденної програми і, може, навіть зробимо там 4 або 5 днів.
Також є багато заявок від інших міст, наприклад, на те, щоб ми принесли ідею проекту в якісь інші міста. Наприклад, зараз є 4 міста, які запропонували нам зробити такий самий фестиваль в себе. І ми розглядаємо ці пропозиції. Напевно, що, можливо, деякі, в інший якийсь період, може в травні, ми перенесемо його ще в якесь місто.
People.
Після першого фестивалю такий сайт, відомий як This is Ukraine, проводили рейтинг серед всіх фестивалів України на звання найкращого в своїй галузі. Тобто ми були в галузі арт-фестивалі, і ми посіли перше місце, незважаючи на те, що нашими конкурентами були фестивалі, які вже давно відбувалися, які відомі, там був і Арт-Поле, Трипільське поле, Захід Фест. Тобто ми стали кращим арт-фестивалем 2011 року. Нам допомогли, по-перше, наші ідеї, по-друге, нам допомогли люди, які за нас голосували. Крім малюнків на будинках, ми розуміємо, що це, в принципі, цікаво, але, можливо, це не дуже соціальна тематика. Ми ще робимо такі речі, як, наприклад, у 2012 році ми вирішили почистити каньйон Смотрича. Там була цікава ідея привести людей з інших міст, щоб вони почистили каньйон кам'янчанам. Ми розуміємо, що люди, які там живуть, вони переважна більшість і його забруднюють. До нас долучились місцеві скаути, і ми почистили таку ділянку десь, напевно, що в кілометр. То вивезено було десь біля 40 мішків мусора. На 2013 рік ми плануємо, наприклад, таку акцію. Ми хочемо привернути увагу до людей з вадами зору і деякі малюнки зробити на цю тематику.
People.
Фестиваль має багато завдань, не просто там робити малюнки, створювати якісь цікаві об'єкти в спальних районах. В принципі, головний наш посил і меседж – це ми хочемо показати молоді, що, в принципі, гроші не є основним мерилом. Тобто ми на своєму прикладі показуємо, що ми їх заробляємо і віддаємо на якусь певну потрібну місту тематику. І ми бачимо, якщо на першому фестивалі нас взагалі не розуміли, що ми робимо і навіщо, то на другому багато людей, які приєднуються до нас, а на третьому ми взагалі розраховуємо, що появляться такі фестивалі соціальні, як наш, які будуть робити якісь діла. Тобто можна сидіти вдома і казати, що все погано, і що хтось має прийти і там заробити за це, за тебе. Не хочемо жалітися, ми з тих людей, які виходимо і прибираємо там свій під'їзд, да, наприклад. Замело зараз снігом, там, ми читаємо на форумах, всі люди скаржаться, ніхто не прибирає. Ми якби за те, щоб взяти лопату, вийти і прибрати, хоча б в своєму домі. Тобто, якщо коли люди поймуть, що в принципі все можна міняти самому, хоча б на рівні свого під'їзду, району, города, то в принципі ми враховуємо, що все буде добре. Ми хочемо воспитувати соціально активних людей.
Нашим фестивалем.
People.
Приклад нашого фестивалю "Республіка" показав нам, що люди готові сприймати те, що ми робимо, і напевно, що ми, крім "Республіки", яку зробимо ще більше і ще цікавіше в цьому році, і наступному вона буде точно, ми вже запевняємо. У нас ще буде декілька проєктів, пов'язаних з Кам'янцем, цікавих для молоді. Можливо, це буде не рок-музика, але це буде якась арт-акція, яка, я думаю, сподобається і місцевим жителям, і туристам, які сюди приїдуть на наші фестивалі.
В номінації "Фестиваль року" переможцем визнано фестиваль "Республіка"!